У мене є для вас декілька футбольних дилем. Я називаю, а ви обираєте. Подивитися матч Лівого Берега наживо під дощем чи онлайн, але з зависанням кожні п'ять хвилин.
Е, Під дощем.
Під дощем.
Люблю дощ під дощем.
Е, потрапити в заявку Лівого Берега на товариський матч або самому коментувати їхній матч на Ютубі.
Коментувати.
Коментувати.
Коментувати. Я б не, не, не відбігав би на полі.
Е, дивитися матч з фан-сектору під барабанами чи в віп-зоні з людьми, які не знають, що таке офсайд.
Е,
На фанзоні. Ну і на віпки.
на віп.
Ні разу не був в віпке, в віпке.
Я на фанзоні.
Е, бачити в складі перспективну, перспективну молодь з леж- регіону, яка росте, чи легіонерів, які одразу дають результат.
Молодь.
Молодь з регіонів.
Мало з регіонів.
Приходити за- на гру щоразу за дві години чи постійно запізнюватись на тридцять.
Приходимо завчасно.
Завчасно.
Ну я б я б запізнювався, я не пунктуальний. Запізнюватися на, на тридцять хвилин.